Доброго ранку, сонце ясне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку діткам привітним. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Але спочатку спробуйте відгадати, хто я? Так, я пекар. А ви знаєте, що робить пекар? Пече пироги, торти, хліб, батони. А з чого пекар пече? З борошна та яйця. А назвіть продукти з борошна. Макарони, сушки, калачі. Ці продукти називають борошняні. Давайте назвемо продукти з молока. Що роблять з молока? Сир, масло, кефір, кисле молоко. Ці продукти називають молочні. Дітки, а назвіть продукти з м'яса. Ковбаса, сосиски, котлети. Називаються вони м'ясні продукти. Діти, а як ви думаєте, для чого ми їмо? Правильно, їжа нам потрібна для життя, тому потрібно вживати в їжу корисні для організму продукти, правильно харчуватися, щоб бути здоровими. Відгадайте загадки. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг, пригощу ним вас усіх. Молоко. Дуже схожий на кефір, але схожості не вір, бо він солоденький, з фруктами смачненький. Так, це йогурт. Щоб омлету вам зробити, спершу треба нас розбити. Яйця. А скажіть, ну, любі діти, без чого юшки не зварити?
Так, без рибки. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це картопля. Мов маленький м'ячик. Висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Все це корисні продукти. Хто їсть багато овочів та фруктів, то ніколи не хворіє. Вітаміни – це корисні, необхідні нашому організмові речовини. Коли людина не споживає необхідну їх кількість, вона може захворіти. Вітаміни нам потрібні щодня. Людина, яка постійно вживає овочі та фрукти, здорова, весела, у неї завжди будуть міцні зубки, рум'яні щічки і гарний настрій. Малята, а що ви любите вдома їсти? А ви знаєте, що вітаміни є в м'ясі, рибі, яйцях і, звичайно, у хлібі, бо хліб усьому голова. А ось у солодких тістечках, тортах, цукерках, які багато з вас так полюбляють, на жаль, корисних вітамінів міститься вкрай мало. Солодощі. Звісно, це дуже смачно, але якщо їсти їх забагато, то це здоров'я нам не додасть, а навпаки, людина часто хворітиме. Зараз якість їжі змінилася. З'явилася велика кількість штучної їжі з різними добавками, шкідливими для здоров'я. Чіпси, газовані напої, фастфуди, неякісні ковбаси, солодощі, кетчупи, жуйки. Усі ці продукти небезпечні для здоров'я. Якщо ви піклуєтеся про своє здоров'я, спробуйте виключити їх зі свого раціону або вживайте їх дуже рідко, в невеликих кількостях. Ці продукти називають шкідливими для організму. Тож треба правильно харчуватися, щоб до лікарів не звертатися. Малята, а давайте з вами повторимо правила харчування. Перед вживанням їжі потрібно вимити руки. Приймати їжу потрібно у визначені години. Не переїдати.
Ретельно пережовувати їжу. Ретельно мити овочі та фрукти. Бути охайними за столом. Запам'ятайте, любі діти, хто до ста років хоче жити, той харчуватися повинен правильно уміти. Хай кожен з вас в житті запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває. Дбайте про своє здоров'я змалку. До побачення, мої хороші!